Печемо, да, на кухні. І близько до метро. Всі символи традиційні. От у вигляді хрестика така квіточка. Оці елементи, це такі символи. Тут є символ родючості, баранячі ріжки, і символ жіночого начала, крапочки – це взагалі початок будь-чого. Головне питання в писанкарстві – це не техніка, власне, а символи, що записані на поверхні яйця. Тобто, як на наших писанках зображені символи, ті, що зустрічаються на різних інших предметах і побуту, і якихось обрядових речах в різних народів у всьому світі. І вони всі є практично на наших писанках. Мені дуже сподобалася ця книга, це Аріель Голан, «Міф і символ» називається. І там жодного слова про писанки немає. Там просто вивчення цих символів, знаків, які є на інших там кам'яних виробах, на дерев'яних, різних побутових, там прялки, якісь обрядові речі, тобто не тільки предмети, а ще як це в обрядах використовувалось. І коли я ту книжку, ну, можна сказати, не так вивчала, ну, читала, скажімо так, дивилася на неї, дивилася на ці знаки, я розуміла, що всі ці символи є на наших писанках. Взагалі це як потужний оберіг. Тому вішали не просто як для краси, а як для оберегу свого приміщення, там, де ти живеш, біля ліжка вішали, і зараз розміщують там, в таких місцях, де потрібно додати позитивну енергію або нейтралізувати, може, якусь негативну. Ось коли писанки б'ються, це кажуть теж добре, тому що це значить, писанка на себе взяла якусь нейтралізувала. Дійсно, є таке, що нейтралізувала якесь напруження навіть, скажімо, не просто не тільки негатив, а й напруження. Я по собі знаю. Перевірила не один раз, коли бувають різні там стосунки, чи з чоловіка, там, чи з кимось. Ну, от у нас взимку завжди, восени взимку якісь періоди переформатування наших стосунків. От я щось починаю хотіти таке, що він не може, він там чимось незадоволений. І от у нас виходять якісь такі трошки навіть, ну, напружений такий період. І дуже багато писанок б'ються в цей час. Ось я цю люстру два плафони нижніх розбила планкою, просто так махнула палицею, так бамс, все розлетілося на шматки. Потім дві гусячих різьблені. Тобто не прості такі писаночки, а конкретно такі дорогі речі. Да? От, і я кажу, ну, слава Богу, тобто, на щастя, це все Розрулилася, як то кажуть, розсіялася. Дуже поширене зараз використання писанок на потребу. Тобто пишуть там для якоїсь мети. Хоча я кожну писанку можу сказати, для якої це мети вона може бути, але я напряму цим не займаюся. Але іноді ось зараз тільки до Петербурга я відправила дві писанки. Жіночка, незнайома зовсім мені жінка, пише: а ви можете написати писанку, щоб моя дочка поступила в медичний інститут і набрала 80, там, скільки-то до 90 балів. Я кажу, ну я не займаюсь вже цим, так. Але як вона це попросила, в мене відразу образ тої писанки от звідкись взявся. Тобто я точно знаю, яку я писанку їй повинна зробити. От звідки це, я не знаю. І тільки цю писанку. От. Вона каже, я вам передам $10. Я кажу, $10 – це багато за таку писанку. Звичайно, традиційна, там зі стрілами, ну те, що треба, коротше. От. А я перед цим ще в Одесі ми були, і я кажу дівчатам, ну, учні там сидять, я кажу, слухайте, мені треба писанку в Петербург на поступлення. І я зробила там таку смішну писанку, вона просто, тут її нема, вона була така, ну, на тему поступлення, але дуже, дуже різна, така різнокольорова. Я кажу, о ні, це медичне не підходить, це якби в театральний їй поступати, о, це воно би, а медичне не підходить. От, а потім ця жінка пише, я кажу, все-таки я вам дам $10, а ви мені ще зробіть одну писанку, щоб я вдало вийшла заміж, щоб я знайшла собі чоловіка, який мені потрібен, і вийшла заміж. От. І теж я спочатку думала одну писанку, а потім погортала старі альбоми і дивлюся, о, ні, оцю треба. Іноді приходять до мене жіночка, наприклад, вагітна, і каже, ой, я хочу гарно народити дитину, що мені писати? Ну, я кажу, давайте цю берегиньку, цю жіночку нашу відому з піднятими руками. Кажу, давайте напишемо, просто так сказала. От вона каже, ви знаєте, мені там лікарі всяке говорили, але після того, як я написала цю писанку, у мене все так добре пішло, я так класно народила, все. А тепер, каже, прийшла з вами порадитися, коли мені хрестити дитину і як мені його назвати. Я кажу, сонечко, ну, оце я точно вам вже не знаю, ви вже самі вирішуєте, тому що я не така вже прямо там відьма така, щоб все знала. Я поділяю писанки на, ну як от те, що я у Галана начиталася, це жіночі знаки і чоловічі знаки, так вони і є. Жіночі – це богиня неба, велика матір, тобто це всі жіночі символи, зображення жіночих фігур. Це до нього належить, до цієї групи. До речі, вона дуже з деревом життя. Це з Київщини, це Сквирщина. Сквирщина це і кукурузкою називають, як хочете. Таке дерево життя. Ось, ну, щось нагадує жіночу постать.
В основі, як стебло, там де оце стовбур, да, скажімо, є лінза, лінзоподібний знак. Бачите, гостренький вгорі, і тут він сходить отак, лінзоподібний знак. Це не просто такий собі знак, це символ жіночого, ну, жіночої статі, жіночих, так скажімо, дітородних органів, так, стилізовано. Якщо це просто коло, то це символ неба. Ось тут у нас є така писаночка десь із західних областей, точно не скажу зараз. Отут уже коло. Ми бачимо, що тут видовжені овали такі, а тут коло. А коло – це теж символ богині неба, символ неба фактично. Тому що дуже часто, як голову малюють кружечком таким, це є символ неба. Чому в рисочки всередині? Це не просто так, декор такий, декоративний елемент, це волога, яка вміщена на небі, яка тримається на небі. І богиня неба дає цю вологу, віддає на землю. І ось навесні, коли ми чекаємо відродження природи, коли після зимового довгого сну все начебто мертве ще, взимку, це як, ну, смерть, так, образно кажучи, для того, щоб навесні все знов відродилося, пройшло коло, життєве коло, і знов померло, щоб знов навесні відродитися. Тобто коло – це ще символ вічності, який не має ні початку, ні кінця. От коли на писанці риба, це теж вважається символ родючості, плодючості. Ну, кажуть, що у неї багато там ікри народжується, багато дітей. Ну, це також. Риба – це символ богині цієї неба, яка дає долю, яка дає, взагалі долю вона дає в житті всім. Вона дає здоров'я, але дає і хвороби. Вона може зцілити, вона може і вбити. І віник, до речі, віник, гілочки теж її символ. Чому віник кладуть вгору оцим от, як оберіг біля порогу кладуть, вниз ніколи не кладуть, а догори, ну, от, таке як дерево життя утворюється у нас, оберіг. Така цікава писанка з Вороніжчини, це зерно, що має прорости під дією дощу. Тобто, звичайна писанка грабельки називається, і ми тут дійсно побачимо грабельки. А взагалі це є дощ, що йде на зерно. Оці маленькі рисочки. Рисочки могли бути не тільки рівні, а й хвилясті, і зигзагоподібні. Так, дійсно, дощ не падає у вигляді хвиль таких, він прямо падає. От, тобто це зерно, що має прорости під дією дощу. Взагалі дерево життя має три яруси, три структури, три ярусна така композиція. Ось, ну, тут на вершинці нема у нас нічого, такий гострий кінець цього стовбура, але є підземна частина або потайбіччя, або минуле у вигляді такого горщика з землею роблять. От потім основа – це вісь, на якому все тримається, і такі гілочки – це вже як розвиток життя. Символ Христа, такий теж символ сонця, вважається, що це символ сонця, чоловічий такий знак. От, а косий хрест – це жіночий знак. От є накладання, практично на кожній писаночці є поєднання чоловічого і жіночого з метою їх поєднання, запліднення і розвитку далі життя. От такі, вже ми про жіночі багато поговорили, а ось такий чоловічий знак. Але тут також, якщо це окремо взяти оцей S-подібний знак, сігма його називають, це змій-запліднювач. На писанках його часто пишуть із крилами. За легендами, він навесні, коли грім гримить, коли блискавки блискають, люди вірили, що це він у вигляді блискавки піднімається з надр землі, піднімається нагору, до неба, до богині неба. Там її запліднює, і тоді вона родить дощем на землю. Так, і тут, бачите, теж сонечко, сонечко внизу і сонечко на горі. Тож, теж це сонце з-під землі. Вважається, що сонце взагалі таке явище підземне. Воно постійно під землею перебуває, ну як постійно його джерело під землею, і на небо воно тільки тимчасово виходить, проходить коло своє і знов ховається під землю, щоб зранку знов народитися. Теж, от бачите, свідчення про нескінченність нашого життя. Раніше і поховальні обряди робили на заході сонця, не так, як зараз у нас зранку, а коли сонце сідає, і ховали людей. От, і якось так нещодавно до мене така ідея прийшла, що, можливо, це нам залишили взагалі ще попередні якісь раси ці речі. Тому що от воно звідкись взялось, невідомо, завжди якби було, і нікуди не щезає, і далі буде йти. Якесь воно більш вічне, ніж наше людство, більш давнє. І що спочатку було яйце чи курка, теж таке питання задають часто. От, ну, взагалі-то яйце. Яйце як якийсь енергетичний такий згусток енергії, з якого почалось життя. Ну, якщо це вважати яйцем таким, то, мабуть, таки з яйця почалося життя. Потім вже з'явилася курка, <laughs> яка почала нести вже такі нам яйця. Ну, філософські такі глибокі речі можна тільки припускати, а насправді, як воно було, достеменно невідомо.